Полтавська міська рада сьогодні зустрічала гостей. Сюди завітали маленькі щедрувальники з 86-го спеціалізованого навчально-виховного комплексу.
Щастя, радості, любові, щоб були усі здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб ви бігли з кожним кроком. Отже, всіх вас з Новим роком!
Попри свій юний вік, діти показали гарну обізнаність з українськими звичаями. Як годиться, бажали господарям оселі здоров'я, добробуту і достатку у новому році.
Я думаю, в моєму обличчі вони сьогодні привітали і пощедрували у всієї нашої територіальної громади.
За традицією, щедрувальників не відпустили з порожніми руками. Кожен із них отримав подарунок від міського голови Полтави Олександра Мамая. Не встигли попрощатися з маленькими щедрувальниками, як із вертепом до кабінету очільника міста завітали артисти Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Символ цього року коза – неодмінна учасниця Маланчиних вечорниць.
Ого, коза, ого, сіра, де роги їла, м'ясо проїла. Ой, ти козиця, стара як птиця, де ти ходила, де ти блудила.
І знову привітання з Новим роком та Різдвом Христовим.
Що побажати нашій територіальній громаді? Безумовно, в першу чергу тільки миру. А потім уже злагоди, здоров'я – це саме головне, але буде мир, буде і злагода, буде і здоров'я.